Доброго дня! Ми з України. І сьогодні Україна живе мрією про перемогу і рішучістю про відсічі російського наступу, який з кожним днем здається все ближче і ближче. Ми в рази збільшили інтенсивність нашої роботи. Зараз працюємо по 20 годин на добу для того, щоб прискорити надання нашої техніки, нашої зброї, нашої допомоги фронту. Завтра ми їдемо на південь. Ви побачите. А сьогодні я хочу показати вам, з чим ми їдемо. Найближчим часом буде сотий завезений в Україну, куплений і сплачений нами і вами вантажівка, яка себе дуже добре демонструє. Завтра ці дві тентованих вантажівки йдуть в 406-ту бригаду артилерійську військово-морських сил. Це саме та бригада, якої належить успішна атака «Нептунами», які були розроблені ще з 15-го року і показали свою ефективність по крейсеру «Москва». Це саме та бригада, яка ескалібурами знищила арктичні тори. Це традиційний новий контейнер для оперативно-тактичних безпілотних літальних апаратів «Посейдон». Це наша розробка позиції, коли для укріплення протиповітряної оборони, для захисту від шахідів. Всі пам'ятають тачанки, які були на шишигах для ЗУшек. Сьогодні ми їх ставимо на Лейланди. Три тачанки йдуть в 37-му бригаду морської піхоти. Я завжди кажу про скарб і про мрію, але це те, чого ми не можемо знайти в Європі. Якщо хтось має будь-яку інформацію, прохання допомогти нам. Для наших артилеристів нам конче потрібні ці дафи з маніпуляторами, які вантажать пакети 155-х артилерійських боєприпасів і вантажать їх на артилерійські тягачі наші і будуть збільшувати інтенсивність артилерійського вогню. Але цей скарб завтра, давно обіцяний, ми передаємо в 406-ту артилерійську бригаду. Це третя тачанка для 37-ї. Це є тачанка, ЗУшка під окрему роту радіотехнічної розвідки, наші очі нашої протиповітряної оборони, наш внесок протиповітряної оборони Одеси і захисту узбережжя Чорноморського від десанту. Це тентована вантажівка для радіотехнічної роти, це два тентованих для бригади морської піхоти ДАФа. І хочу окремо зупинитися: традиційно буржуйки, традиційно смаколики, традиційно маскувальні ленти. Вже традиційно бачимо десятки старлінків, і ми продовжуємо їх доставляти. Це є генератори, це є дуже крута штука, до речі, дюймові ключі. Для чого? Для трьох сімерок. Йдуть в артилерійські бригади. І це є фонарі, у нас запросили. Це наш електронний пакет, який буде забезпечувати створення пункту управління для наших підрозділів протиповітряної оборони. І <clears throat> це все обладнання для нього, включно з шкафами. І я думаю, що вже за 2,5-3 тижні нам вдасться видати цей пункт управління протиповітряної оборони у війська. І традиційно шини. Завтра ви все побачите. І от за сьогоднішній день ми з вами більш як на 7 мільйонів гривень лише за один день передаємо у війська. Ми збільшили інтенсивність роботи, ми дякуємо вам за допомогу, ми розраховуємо на подальшу допомогу. У нас буде декілька проєктів, бо вже наступного тижня, я сподіваюся, що мені вдасться заключити нові контракти на нову бронетехніку, на нові шилди. Зараз нам рухають контракти, щоб ми швидше це отримали. А це ми припинили роботу з пікапами, але там, де є прохання наших бійців, зараз це йде в один із стрілецьких батальйонів. Ми його обладнали, перебрали, відремонтували і передаємо війська там, де можемо. Полковник Порошенко, доповідь закінчена.